Ну і декілька слів, щоб хотів сказати, що ж то за татарські селення, да, за щоденником Якова Марковича. Цікавий дуже етнос мешкав на території Буковини, зокрема тодішнього Хотинського санджаку. А нагадую, це територія від Заставни до Сокирян теперішніх і до Новоселиці. Це тюркський етнос. Вони прийшли до нас з території Речі Посполитої, починаючи з кінця 17 століття. В Речі Посполитій вони з'явилися в кінці 14-го, на початку 15 століття, декілька хвиль переселень. Грубо кажучи, це нащадки воїни хана Тохтамиша, перші, які, програвши Тимуру, еміру Самарканда Тамерлану війну, Золота Орда розгромлена, і ось частина воїнів хана Тохтамиша втекла в Велике Князівство Литовське. Після Люблінської унії, відповідно, почали селитися від Білорусі, Литви, України, навіть в Польщі, компактними поселеннями, і було декілька хвиль переселень. Вони були легкою стрілецькою елітною кіннотою, розвідниками, володіли тюркською мовою, ну, турецькою, грубо кажучи, і тими мовами, де вони мешкали, тобто були двомовними. І ось в 1672 році, коли спалахує Річ Посполитсько-Османська війна, 1672-76 років, частина цих татар, а їх називали липки. Ліпка – це литовська турецька назва Литви, Ліпка. Липканські татари або липки, як їх називали, або литовські татари, декілька назв є. Вони мусульманами залишилися. Прийняли польські прізвища, там Кричинський, Барановський, можна продовжувати цей перелік, Кантеміри. І ось вони не отримували платню від уряду Речі Посполитої за свою службу, хоча вірою і правдою служили все 17 століття. І починаються релігійні утиски. І вони поступово починають мігрувати на терени Буковини, зокрема, компактно оселяються навколо Хотина. Збереглося, знаємо навіть населені пункти, де вони проживали, це Атаки під Хотином, Анадоли, Рукшин, Данківці, Сербичани на Сокирянщині. Близько 20 населених пунктів. Навіть є версія, що місто Ліпкани в Молдові, це, ну, вони там і жили, якщо чесно будучи. Будували мечеті у своїх населених пунктах, займалися традиційними такими промислами, як в основному шкірою, обробкою шкіри. Будучи прекрасними наїзниками, виконували різноманітні кур'єрські доручення хотинських пашів, розвідку несли, отакі елітні, ну, скажімо так, елітна легка кавалерія. Згідно щоденника Якова Марковича, ці татарські селення Веліна, Паліті, Паліно, да, вони були розграбовані. Як правило, липканські татари Вони ж мігрували постійно з території Речі Посполитої на територію Османської імперії протягом всього 18 століття. І, як правило, коли сюди заходила російська армія в 1739, 69 і так далі, можна продовжувати, як правило, вони покидали цю територію. Як тільки турки поверталися, татари знову приходили на цю територію, так? Тобто такі постійні міграційні процеси. Достатня доля їхня, ну, остаточно в 1806 році, коли на терени Хотинщини вже зайшла російська армія майже на 100 років, так? Їхня доля, ну, джерела мовчать, якщо чесно, по великому рахунку. Але в мене моя версія особиста, знаючи про долю буджацьких татар, що з ними зробив Суворов, ну, фактично цілий етнос винищили. Так? Вони, я думаю, не чекали цієї долі своєї. Більша частина з них втекла, знову ж таки, за Дунай, поближче до турецьких володінь, де не було російської влади. Частина все ж таки залишилася. Чому я стверджую, що залишилася? Тому що ці татарські прізвища в Хотинському районі збереглися. Кричинські, Кантеміри, Барановські. Це все знатні татарські роди, які були у цих татар-липок. Тобто частина нащадків все ж таки залишилася. Вони не були європеїзовані, вони самі по своїй натурі європеоїдами вже були на той момент, які співіснування з українцями, білорусами, литовцями. Так? Тобто там з такої явної азійської зовнішності навряд чи вона була.
Вони не були.
Мені важко казати за Буковину, так, ну, за таким висловом, як росіяни називали російська Буковина і австрійська Буковина. Ну, умовно кажучи, за австрійську Буковину, власне, Чернівці мені важко говорити. За терени Хотинського, колишнього Хотинського санджаку, тобто сучасного Дністровського району, щоб всім було зрозуміло, топонімів лишилася маса. Ледь не в кожному селі безпосередньо Хотинщини, Кельменеччини, частково Сокирянщини є або турецькі урочища, або татарські урочища, турецька чишма, турецьке джерело, турецька криниця. Навіть в мові старшої частини населення, от безпосередньо в Хотині вживаються такі слова: казан, чишма, сарай. Так? Це все турецькі або тюркські назви. Якщо подивитися на сучасну карту Чернівецької області, у нас кидаються в очі, що дуже багато подвір'ївок або подвірне, подвір'ївка. Так? Якщо взяти старі карти 18 століття накласти ці карти старі на сучасні карти, то ці подвір'ївки дуже чітко лягають на такий турецький термін, як кишла, яка перекладається як казарма з турецької мови. Там кишла чорна, біла, замшіва, тобто це дуже багато на Кельменеччині таких. Це свідчить про те, що ці населені пункти там дислокувалися або яничарські підрозділи, або інші підрозділи османської армії. А в радянський період просто неправильний переклад. Правильно було вже хочете перейменувати ці кишли, треба було зробити їх казарменими, так, але не подвір'ївками. Це був неправильний переклад, тому сьогодні вони носять такі назви. Крім того, наприклад, по топономіки, знову ж таки, назви цілі, ну, в основному найближчі до Хотина вони. Це Атаки село, так? Помилково вважається, що це переклад означає рибацька артіль, курінь якийсь, тобто промисел на Дністрі. З турецької мови воно перекладається в двох термінах: це ярмарка і намет. І швидше за все в нашому розумінні атаки, які сьогодні під Хотином, і атаки, які є молдавські, це ярмарка. Тому що в прикордонні, коли турки зайняли територію Хотинщини, створили Хотинський санджак, оцих атак було багато. Тобто це міжприкордонні ярмарки для торгівлі з підданими Речі Посполитої. Ось таким чином. Село Анадоли у нас є під Хотином. Мало хто знає, але це Анадолу, азійська частина Османської імперії. Підрозділи турків, які прийшли до Хотина в 1713 році, прийшли з Анатолії, в першу чергу. Затоплене село Тарабани, ну, також, скоріш всього, що тюркського походження. По Хотину у нас також, знову ж таки, можна відмітити, в турецький період місто ділилося на дві частини – Константинопольське передмістя і Румелійське передмістя. Звідки ця назва Румелія? Тобто це європейська частина. І один з районів міста по сьогоднішній день дещо видозмінено, але носить цю назву Румня, але це Румла є. Так воно збереглося. Тому, якщо копнути турецький слід, він, ну, скажімо так, османський слід, тюркський слід видніється достатньо непогано. Тут варто також сказати, чому такий серйозний вплив. Оці війни Речі Посполитої 17 століття з османами, так, війна 1672-76 років згодом, так звана Велика Турецька війна. Молдавські правителі, господарі і валаські, до речі, дуже часто зраджували османських султанів. Ну, якщо це можна назвати зрадою, так, по великому рахунку. І після Карловицького мирного договору 1699 року, коли турки втрачають свій такий найбільш потужний форпост в Подністров'ї, Кам'янець, так, у них постає проблема, вони отримують новий протяжний кордон по Дністру.
з Річ Посполитою, і його потрібно якось укріплювати. І вони обирають саме Хотин. Це для того, щоб завершити оцю лінію укріплень, які від Очакова, Білгород-Дністровського, Бендери і Хотин, це таке наверші було цієї укріпленої лінії, ключова точка, ворота в Молдавське князівство. І ось стояло питання, що ж робити з Молдовою? Для того, щоб обмежити зносини з Молдови з зовнішнім світом, що треба її відсікти. І тому це відокремлюється Хотин, будується бастіонна фортеця, відокремлюється, якщо не помиляюся, до 90 сіл від Молдови. Це в тому числі, ну, частина, з однієї з версій, навіть Чернівці в той момент були відокремлені і приєднані до тоді ще Хотинської нахії, а згодом Санджака. Обмежили ці зовнішні зносини, все, і Молдавське князівство фактично було упокорене на той момент. Теоретично він мав би підпорядковуватися Очаківському бейлербею або Сілістрійському, в залежності від того, де він сидів. Наскільки ми бачимо, хотинські паші своє призначення отримали безпосередньо з Стамбулу одразу. Тобто було дуже велике значення. Якщо турки спочатку створили так звані хотинські нахії, це менша одиниця в адміністративному плані ніж Санджак, то вже в 1727 році до них доходить, що потрібно робити щось більше тут. І створюється вже безпосередньо хотинський санджак. Ну, не можна сказати, що це надзвичайно сильно мілітаризована якась зона, тому що в літературі пишуть, що от найбільше, що такий, ну, міф великий, коли читаєш залога Хотинської фортеці 20 тисяч вояків. Ну, хто був в Хотинській фортеці, бачив ті османські укріплення, я завжди наголошую, залога 2,5 тисячі, це в найкращому випадку, в середньому 1800, 2200. Залога Хотина – це 10 тисяч, тобто місто ще мало ще одну лінію укріплень, а залога вже всього Санджаку повністю, це вже могло бути 20 тисяч. Під час бойових дій турки сюди наганяли і 60, і ще 80 тисяч додатково. Під час російсько-турецьких воєн такі випадки були, по великому рахунку. Але це була така особна територія, яка, до речі, територіально не була зв'язана з Османською імперією, за що потім поплатилися, по великому рахунку, турки в 1806-1807 роках. Колись, ну, навіть я, коли проводжу екскурсії в Хотинській фортеці, я стикаюся з оцим ще радянським міфом.
Турки дуже погані. Вибачте, мене ледь, ледь приходили, всіх християн ледь не вирізали. Ну, завдяки тому, що я завжди говорю, історія – це точна наука, що би там не казали. Тобто у нас є факти, документи, співставляємо, аналізуємо. Що ми можемо говорити про османське панування в Хотині? Турки, коли прийшли в 1713 році, зайняли територію теперішнього Хотина, грубо кажучи, анексували у Молдавське князівство, від'єднали, будують бастіонну фортецю. Міф перший, коли говорю, що починали зганяти місцеве населення на будівництво цієї фортеці. На щастя, збереглися дефтери, так звані реєстри робітників, яких султан відправляв на будівництво цієї фортеці. І він нам говорить про те, що фортецю будували не підневільне населення Молдавського князівства. Молдавське князівство в рахунок виплати джизє, так званого податку щорічного, який відправлялося до Стамбулу, надало 2000 підвод з робітниками. Але за ці роботи платили. Другий момент. Зі Стамбулу відправлялися професійні ремісники на будівництво цих укріплень. Мулярі, обробники каменю, водопровідники, бруківельники, ливарники, ковалі. Тобто у нас є навіть перелік спеціальностей. Ми можемо сказати, що такі-то, такі-то спеціальності будували Хотинську фортецю. І тут варто сказати, що коли сюди прийшли турки на територію Буковини, умовно Хотинщини, так, вони в 1714-16 роках провели перепис населення. Перепис населення показав дуже цікаву картину. Приблизно з 90 сіл, які були навколо Хотина тогочасного, лишилося лише 7 населених пунктів, де залишилося постійне населення. Дуже багато було пустих сіл, дуже багато було сіл, де було не більше 10-15 мешканців, то фактично 2-3 родини проживало. І в цьому дефтері, я вже про це, здається, згадував, це все наслідок вторгнення, як записав писар, це внаслідок вторгнення московських військ, це Кропотова бригади кавалерійської, шведських військ, бо також безчинствували, і військ київського воєводи Юзефа Потоцького. Тобто три такі хвилі пройшло, так, і край був дуже-дуже виснажений. Що роблять турки? Турки направляють, умовно, посланців в Молдавське князівство, тому що, звичайно, що люди не загинули всі тотально. Так, хтось втік на Поділля, хтось втік безпосередньо там в Буковинський ліс чи в Карпати, Молдову. І турки направляють посланців до До подільського воєводи Речі Посполитої, до господаря Молдови, що раятам, тобто християнам, які розбіглися внаслідок вторгнення оцих московитів, шведів і поляків, хто має бажання повертатися до своїх домівок, нехай повертаються, і щоб ви не чинили їм ніяких негараздів, тобто вільний прохід. Крім того, ті, хто повернуться, встановили дуже чіткі норми оподаткування, але податки починалися через рік-півтора після приходу до повернення. Тобто надали пільги певні для цих людей, так? І дуже цікавий момент, що джиз'є податок оцей подушний з немусульман в певний період не брався. І, як би не дивно звучало, вже Хотин і Хотинський санджак в 1720-х роках – це густонаселений регіон, достатньо непоганий регіон, людям жилося. Збереглася переписка шляхти подільської і хотинських пашів про те, що дуже багато людей тікає з подільського берега, умовно польського, на турецький берег. Набагато комфортніше проживання було. Збереглися, це завдяки листуванню Колчака Ільяса Паші з польською шляхтою, дуже багато цікавих відомостей. Там іноді розгорталися шекспірівські драми, наприклад. Простий приклад. Звернувся там польський шляхтич від імені свого клієнта, умовно кажучи, що зникла його дружина, а він, це з польського боку, а він, перебуваючи в Хотині, її побачив. Вона вийшла заміж за русина, до речі, не за турка, а за русина, народила вже дітей, і він хоче її повернути. Колчак Ільяс Паша, розглядаючи цю скаргу, мав би дбати про інтереси свого підданого, цього нового чоловіка цієї жінки, так? І мав вказівку утримувати нормальні відносини з шляхтою Речі Посполитої. Але сам факт, що ця жінка втекла до турків, свідчив про те, що не так уж і погано було проживати на території Хотина, все в порівнянні з умовами, які були на території Речі Посполитої. В 1741 році господар Молдови теж пише листа в Хотинському паші, вже сину Колчака Ільяса Паші, про те, що припиніть приймати втікачів з північної Молдови. Тобто міграційні процеси відбувалися. Можливо, були і випадки зворотнього, але, як правило, це якщо щось зробив погане, тут так, у турків дуже жорстко з цим було, вони тікали у зворотній бік. Але, як правило, показують оці справи прикордонних судів, які були створені між турками і Річ Посполитою, то, як правило, всі скарги Ну, свідчило про те, що більшість основний міграційний потік оцих втікачів був саме на територію Хотина. І такий приклад просто хочу вам привести. Був випадок, це, здається, 1730 роки, скажімо так, точно не пам'ятаю. Таке містечко Жванець на той момент неподалік Хотина, це вже Поділля. Розглядалася справа про те, що польський шляхтич свою доньку продав в турецький гарем в Хотин. Там 16 років дівчині було, заплатив за це 16, йому заплатили за це 16 левів, ну, талерів умовно. Я думаю, що це за кожен рік, скільки вона прожила, було б 17, то можливо 17 талерів би заплатив. Але суть в чому, що місцевий урядник в Жванці дізнався про це і написав листа в Кам'янець, так, і почали цю справу розглядати. Звернулися одразу до Колчака, і цю дівчину одразу віддали. Але основний критерій був, що основне, що вона не встигла прийняти іслам. І, до речі, насильницького навернення в іслам на території не було. Тому що якщо б всіх насильно навертали в іслам, то з кого брати податок джизія, по великому рахунку. Були випадки добровільного навернення, тому що якщо ти навертався в іслам, тобі одразу давали, також знаємо з переписки Колчака Паші про те, що жінка перейшла добровільно в іслам, їй одразу надали худобу, тобто там корову дали чи вівцю, ну, тобто матеріальну допомогу, тобто такі випадки були. Скажімо так, стимулювання, можливо, було, але насильницького навернення не було однозначно. І тут варто також ще сказати до віротерпимості турків. Коли вже в 1812 році Хотин офіційно війшов до складу Російської імперії, російський, можливо, я не знаю точно, хто він був, скоріше всього, що військовий, який цікавився релігією, скажімо так, новоутвореної Бессарабської області Російської імперії. І ось він від Білгород-Дністровського і до Хотина об'їздив всі православні храми, фактично, так? І в цих православних храмах вже були церковні книги, і було вказано, коли церква побудована, коли, яке начиння в неї там церковне було, книги, ризи, посуд і так далі. І ось і він подав повний перелік цих церков. Ну, я не полінився і по Буковині, умовно кажучи, сучасному Дністровському району, зробив таку вибірку. Вибірка стосується періоду 1767-1806 року. Що я зробив. Ну, не багато, не мало. Близько 113 православних храмів при турках було побудовано на території сучасного Дністровського району.
Основна вимога: община хоче будувати церкву, просить дозволу, платить за землю і будує свій храм. Навіть по прикладу Хотина жодної церкви турки не знищили. У замку церкву Успіння Пресвятої Богородиці обернули на мечеть, і в місті Хотині, теперішня Свята Миколаївська, на той момент вона Святої Софії називалася, турки велосипед не видумали. У нас буде мечеть Айя Софія, як в Стамбулі. Знову стає православною церквою, вона ще називалася як Червона мечеть згодом, ця церква Святої Софії, так? А згодом, коли вже вона знову стає православною церквою, вона стає Червоною церквою, але вже не мечеттю, так? Тобто, але достатньо віротерпимі. Ну, про що можна говорити, якщо в місті функціонувало 7 мечетей, 2-3 православних храма і навіть єврейські синагоги і вірменська церква була при турках у 18-19 столітті. Не хочеться ідеалізувати турків, але турки робили вітрину, по великому рахунку, перед Річ Посполитою. Так? Показати, що у нас може бути краще. Ну, і турки мусили зважати на місцеві настрої місцевого населення. Чому? Вони ж ніколи не становили більшості населення, навіть в Хотині. Місто Хотин в турецьку добу, для порівняння, сьогодні це десь до 10 тисяч жителів, так? В османський період це десь до 27-28 тисяч у різні періоди. Ну, якщо ми дивимося. Наприклад, у нас є цікава статистика, не статистика навіть, а відомості, що під час 1788 року, трошки наперед забіжу, коли австрійські війська принца Йосифа Кобурга Зафельда здобули Хотин, насадили тривалі облоги, дозволили вийти всім, хто хоче, з міста. От з міста вийшло 17 тисяч цивільних. Це після піврічної облоги. Тобто, я думаю, що перед облогою багато хто втік, <laughs> так? А це під час облоги в місті перебувало, там, бути дуже точним, 16 893 людини, якщо подивитися. Тобто, ну, місто велике, і місто багатонаціональне, мультикультурне, як я вже казав, мечеті, православні храми, вірменська церква, етнічний склад населення зріз зробити надзвичайно важко. Ну, турки, можливо, скажімо так, не турки, а мусульманське населення чверть могло складати. Це воїни, ті, що служили в самій фортеці, так? Оце їх сюди варто тако зачисляти. Сім'ї турецьких чиновників, тому що розвинений бюрократичний апарат був на території Хотинського санджаку. Ну, турки, можливо, до четвертої частини складали. Решта – це русини, тобто українці, так? Значна вірменська громада, єврейська, грецькі купці. За молдавське населення, якщо чесно, іменно по Хотину не трапляється. Да? От по селах так можна говорити, що було ну, молдавські села або навіть змішано україно-молдавські села.